Алан Бадоєв став креативним директором першого шоу Jerry Heil у Палаці спорту. Співачка підтвердила, що відомий режисер і кліпмейкер буде працювати над її сольником. Для Яни ця подія є ключовою у кар'єрі, адже Палац спорту – це для неї такий перший величезний концерт. А назва майбутнього концерту «Джерело». Jerry Heil зізнається, що їхня творча співпраця з Бадоєвим почалася із взаємного так, із першої зустрічі. Вона розповіла, що після обговорення шоу досі перебуває під сильним враженням. Ну і співачка порівняла підготовку до цього концерту з потужним потоком води, який зливається з іншими потоками та несе свою силу у світовий океан. Ну і закликала фанатів приєднатися до цієї хвилі. Нагадала, що квитки вже у продажу. А попри те, що ім'я креативного директора все ж розсекречено, інтрига щодо режисерів шоу залишається. Jerry Heil пообіцяла незабаром повідомити, хто саме працює над постановкою, але на одному з відео разом з Бадоєвим був присутній і Руслан Махов, а саме Руслан ставив багато масштабних проєктів як самостійна творча одиниця. Тому подивимося, можливо, саме він і буде працювати над цим концертом. Ну а тим часом у музичних колах активно обговорюють і можливу участь Jerry Heil у нацвідборі на Євробаченні. А як я і говорив у попередньому випуску «Слава ПРО», продюсер Михайло Ясинський навіть заявив, що у Яни цього разу немає конкурентів. І, на його думку, конкурс можна було взагалі скасувати, не проводити нацвідбір, але Суспільне нацвідбір скасовувати не збирається. А от чи буде подаватися Jerry Heil на цей нацвідбір, покаже час.